Міцно. А зараз ми, напевно, уже будемо слухати, слухати останню доповідь. Знаєте, я колись була на конференції, де американці вели е, секцію і сказали, ведучий сказав: я маю для вас добру відомість, зараз буде остання доповідь. Так що я також маю для вас добру відомість, і зараз буде доповідь Марії Долинської, студентки Львівського національного медуніверситету, яка називається «Особливості постковідного синдрому за умов посттравматичного стресового розладу в Україні. Дані пілотних досліджень». Дуже амбітна тема. Так що послухаємо, послухаємо, як ви її приготували.
Добрий день, шановні учасники. Дозвольте представити наукову роботу на тему особливості постковідного синдрому за умов посттравматичного стресового розладу в Україні. Дані пілотних досліджень. Актуальністю даної теми є те, що в тридцяти відсотків пацієнтів після перенесеного ковід дев'ятнадцять спостерігається постковідний синдром. Є дані, що маніфестація даного синдрому може бути асоційована з реактивацією імунотропних герпес-вірусів. Згідно з літературними даними, які ми опрацювали, ці віруси в імунокомпрометованих осіб можуть виступати тригерами формування лімфопроліферативних, автоімунних, онкологічних, алергічних патологій. В умовах повномасштабної війни у пацієнтів з постковідом також додатково діагностують посттравматичний стресовий розлад, який є асоційований з дисбалансом у роботі багатьох систем організму, в тому числі імунної. Також в час війни є велика кількість імунокомпрометованих пацієнтів з поєднанням посттравматичного стресового розладу та постковіду. А яку ж роль тут відіграють герпес-віруси, є питанням багатьох досліджень, в тому числі і нашого. Метою даної роботи є оцінити особливості постковіду за умов П Т С Р у пацієнтів на тлі реактивації герпес-вірусних інфекцій. Для цього ми використали наступні матеріали і методи. Постковід верифікували за критеріями NICE гайдлайну, а П Т С Р за опитником American National Center of P T S D. Було проведено загальноклінічні, біохімічні, імунологічні та молекулярно-генетичні дослідження. Реактивовані герпес-віруси виявляли за допомогою П Л Р. Стосовно результатів, було обстежено сто сорок два пацієнти з постковідом. Серед них більша половина – це жінки. Середній вік пацієнтів варіював від тридцяти п'яти до сорока восьми років. На даній діаграмі ми бачимо, які симптоми згідно NICE гайдлайну переважали в даних пацієнтів. А саме це болі в голові, погіршення пам'яті та субфебрилітет. Також було виявлено і лабораторні зміни, а саме підвищення рівня ШОЕ в кожного третього, лімфопенія та моноцитоз в кожного другого пацієнта, підвищення печінкових трансаміназ, С-реактивного протеїну та Д-димеру в кожного третього пацієнта.
В сімдесяти чотирьох відсотків пацієнтів з постковідом було виявлено реактивацію герпес-вірусів, вірусу Епштейна-Бара в тридцяти одного відсотка, герпесу шостого типу в тридцяти дев'яти відсотків та поєднання герпесу шостого типу і вірусу Епштейна-Бара в двадцяти чотирьох відсотків. Через десять тижнів після початку війни нам вдалося повторно обстежити лише сто двадцять одного пацієнта з попередньої групи, оскільки через початок війни частина пацієнтів виїхала з країни. Також в цих пацієнтів, яких ми змогли обстежити, в шістдесяти дев'яти відсотків було діагностовано Пе Те Ес Ер. Реактивацію герпес-вірусів було виявлено в дев'яноста восьми відсотків осіб. Вірусу Епштейна-Бара в тридцяти одного відсотка, герпесу шостого типу в сорока п'яти відсотків та поєднання вірусу Епштейна-Бара і герпесу шостого типу в двадцяти двох відсотків. Якщо проаналізувати показники реактивованих герпес-вірусів, ми побачимо, що відбувалося зростання реактивованих герпес-вірусів, найчастіше герпесу шостого типу. Після порівняльного аналізу клініко-лабораторних даних у пацієнтів з постковідом, Пе Те Ес Ер і реактивованими герпес-вірусами вірогідно частіше було виявлені симптоми депресії, міалгій, задишки, безсоння, артралгій та тривожності, а також порушення низки лабораторних показників. Таким чином, можна дійти висновку, що в пацієнтів з постковідом на тлі Пе Те Ес Ер збільшився на двадцять чотири відсотки індекс реактивованих герпес-вірусів, найчастіше герпесу шостого типу. Пе Те Ес Ер погіршує стан пацієнтів з постковідом і стимулює реактивацію імунотропних герпес-вірусів, особливо герпесу шостого типу, і потребує корекції тактики лікування з включенням імуномодулюючої терапії. Дякую за увагу!
І вам дуже дякую за увагу.